Хочу донести одну дуже важливу інформацію, яку я зібрав, аналізуючи своє чаювання шу пуерів більше 3 років, і дещо віднайшов дуже цікаве. Шу пуер, особливо шу пуер, для світлих чаїв це не так обов'язково, а шушечки дуже важливо, щоб заварювання чаю відбувалось при сталій стабільній температурі. А якщо ти, наприклад, заливаєш 90 градусів температуру і хочеш нормально заварити там хвилину, дві, може три потримати, то в кінці в тебе температура вже буде 80 градусів, тобто вона буде постійно спадати. Це не означає, що це буде поганий чай. Просто якщо ти зробиш такі умови, створиш, при яких буде стабільна стала температура, то чай буде насиченіший, цікавіший. І навіть якщо ти зальєш 80 градусів, але зробиш герметично, щоб вона трималася, це буде краще і смачніше, ніж ти зальєш 90 і вона впаде до 80. Як створити такі умови, друзі, можна чаювати в бані. <laughs> Наприклад, коли висока температура навколо, або ізолювати чайничок ось таким приладом. Будь-яка тканина, ти просто накриваєш, і температура стабільно тримається. Так, глиняний посуд обов'язковий при шу пуері, тому що він краще тримає температуру, ніж скляний, ніж фарфоровий. Товста стінка, закрита конструкція, але все одно втрати температури будуть, тому я рекомендую тобі ось такий самий метод заварювання. Ти можеш заливати не кип'яток, особливо на перших проливах, просто закривати його, і смак буде він такий зібраний прямо, ну, крутий, однорідний, класний. Ось ця інформація була дуже важлива, а далі ми чаюємо.
Коротше, ви тепер дізналися, що бабулі шарили. Бабулі шарили, це їхня тема.
Бабулі шарили. До речі, є такий момент, як напрацьовування чайного посуду, коли ти постійно чаюєш з якоїсь піали, з якогось чайничка, стабілізуєш цей процес, в тебе є улюблений твій глиняний посуд, з нього буде будь-який чай набагато смачніший, ніж якщо якась там в тебе піала довго лежала, вона вже давно охолола, її потрібно реально розігнати декількома чайними церемоніями, щоб вона перестала віддавати сам глиняний смак, і ти почав відчувати сам чай. От ці чайні піали у нас вже досить давно ходять, тому от чайочок відчувається майже без присмаку глиняного посуду, але є невеличка нотка, і вона додає свого шарму.
Ну, пийте пуер, і ваші піали підуть. <laughs> Почнуть ходити, вони вже давно ходять.
Да.
Слухай, прикольно.